Вчора ми проводили хлібопереломлення в наших чатах. І знаєте, яку ми тему розбирали? Дуже цікаво. Друге пришестя Ісуса Христа. Знаєте, коли були ще апостоли, і Ісус був з ними, то апостоли питали їх, питали Ісуса, казали, коли це буде? Він каже, це вас не стосується. А чому він їм так відповідав? Тому що це не на їхньому часі, їм цього знати не треба було. Це на нашому часі. І тому він їм казав, коли почуєте про війни, не жахайтеся, бо це ще не кінець. Війни – це не кінець. Він їм показував, що е, розрушення Єрусалиму – це буде один час, а восстановлення Єрусалиму – це буде другий час. Це буде другий рід. Коли було розруха Єрусалиму, це було в рід апостолів. А наш час, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, відновився ізраїльський народ. І Ісус сказав, коли буде відновлення, не перейде цей рід, і це все станеться. І багато людей кажуть, та що ти війни, ті завжди то було. Так, це було, факт. Але ви знаєте, будуть деякі події, яких ще не було. І це і є ознака, що скоро прихід Ісуса Христа. І які ж це події? Це ознаки з неба. Сонце, місяць, море. Почнеться катастрофи. Сонце стане чорне, місяць стане червоний. Він, науковці вже кажуть, що він ржавіє і робиться червоним. І це показує, що ми живемо в фінішній прямій, і нам треба приготуватися до приходу Ісуса Христа. І Біблія пише, як нам приготуватися. І Ісус сказав, дивіться, щоб ваші серця не були обреміньоні просто ділами життєйськими. Ходити на роботу, спати, їсти, відкладати гроші і робити будинки. Ми маємо дбати про вічне життя. І я тебе запрошую вивчати Слово Боже, приходити на хлібопереломлення, пізнавати Бога, тому що це так цікаво, і реально твоє серце буде готове, ти будеш знати істину.